Всім привіт! Це набір акумуляторів Panasonic Eneloop A A з кейсом для зберігання, придбаний та забраний самовивозом у магазині MOYO. Зараз ми це розпакуємо. Як ви бачите, в комплекті чотири акумулятори А А ємністю дві тисячі міліампер годин, а також кейс для їх зберігання та транспортування. Давно вже перейшла з батарейок на акумулятори, тому що це економічно вигідніше та набагато зручніше. Якісні акумулятори Panasonic служать роками, а покупка в MOYO – це завжди легко та швидко.